Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми будемо знайомитись з предметом вимірювання довжини. Послухайте, будь ласка, загадки. Порахує сантиметри, а як треба – міліметри. Ровно лінії проводить, з олівцем за ручку ходить. З дерева, з пластмаси, биваю із металу. У міліметрах вся спина, відгадайте, хто я? Цифри та рисочки на мені, маю я боки прямі. Допоможу вам намалювати лінії прямі. Дітки, для точного вимірювання довжини люди придумали одиниці вимірювання, і одна із них – сантиметр. Ось це, діти, лінійка. На лінійці є цифри та поділки. Бачите? Ось такий вимір, предмет вимірювання придумали люди, щоб ми могли вимірювати довжину предметів. Зверніть увагу, відстань від одної цифри до іншої – це один сантиметр. Від одного до двох – сантиметр. Від семи до восьми – один сантиметр. Від чотирьох до п'яти – один сантиметр. А також є маленькі рисочки. Ось ці маленькі рисочки – це відстань один міліметр. Тобто в одному сантиметрі маємо аж десять міліметрів. Початок в нас цифра нуль. А тепер спробуємо, дітки, щось виміряти. Наприклад, ми візьмемо ось такий маркер і прикладемо його до початку, тобто до відмітки нуль. Бачите? Ось. Покладемо і виміряємо, скільки ж має сантиметрів наш маркер. Дивіться, перша позначка в нас нуль, остання п'ятнадцять. Це означає, що цей маркер має довжину п'ятнадцять сантиметрів. А тепер виміряємо олівець. Ось початок, від початку вимірюємо. І дивимось, де ж закінчується. А ось де закінчується вісім та майже тут ще один міліметр. Тобто ми маємо відрізок вісім сантиметрів та один міліметр.
А зараз, діти, ми з вами вимірюємо відрізки. І так, ми маємо три відрізочки червоного, жовтого та зеленого кольорів. Перший відрізок у нас червоного кольору. Прикладаємо лінійку і бачимо, що перша цифра в нас ось вона нуль, а остання десять. Тобто червоний відрізок має десять сантиметрів. Ми так і записуємо. десять сантиметрів. Дві літери С і М сантиметрів. Жовтий відрізочок. Прикладаємо лінійку. нуль початок і остання кінцева цифра сім. Тобто жовтий відрізок у нас має сім сантиметрів. Записуємо сім сантиметрів. І останній зелений відрізок. Прикладаємо і дивимось. Остання цифра в нас чотири, тобто цей відрізок має чотири сантиметри. Записуємо чотири сантиметри. Ось так, дітки, вимірюються відрізки. А домашнє завдання у вас буде таким. Зробіть, будь ласка, відрізок такої довжини, скільки вам років. Я дякую вам за увагу. На все добре. До побачення!